Владико, Благовістителя святого апостола Євангелиста Матея.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангелиста Матея нехай дасть тобі слово благовістити сили великого для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
Премудрость, прости, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
Від Матея святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить дома, розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду й оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я, підвладний чоловік, маю вояків під собою, кажу цьому: іди, і він іде, і тому: ходи, і він приходить. І слузі моєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що з ним ішли: «Істинно, істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і за заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї години. В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. А Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ну ж їй, щоб вона мені помогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї».
Коли він це говорив, яка жінка підняла голос з-між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
Мир тобі, що благословиш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми розважаємо над Євангелієм про сотника, який вийшов на зустріч Ісусу, щоб просити про те, щоб Ісус оздоровив його слугу. Зауважмо, що він не став чекати, коли він прийде до нього до хати, а вийшов далеко від хати на зустріч, щоб його особисто зустріти і, власне, в такий спосіб виявити велику пошану і повагу до цієї особи, до Ісуса. І більше того, він навіть попросив його не входити в його дім, бо відчув велику, власне, покору і що він недостойний, щоб така особа, як Ісус, увійшов в його хатину. І тут, власне, Ісус відзначає велику віру. Саме відзначає те, що він був впевнений, сотник був впевнений, що Ісусу навіть не потрібно, щоб допомогти йому, не потрібно навіть входити в його хатину. Та? Якщо ми зараз, наприклад, скажемо якомусь там лікарю: лікарю, в мене там вдома хвора особа, але ти не йди до мене додому, а його вилікуй. <laughs> Та? От, що б він нам сказав? Що я так не можу, та? Мені треба подивитися на ту особу, подивитися на її хвороби, те все. От, і прийняти якесь рішення, я так не вмію, та? Ми так не працюємо. Але для Ісуса це справді не було проблемою. Так? Ісус справді знає серце кожного, хвороби кожного і знає, як кожному з нас допомогти, і для нього от немає значення, чи він біля нас, чи десь далеко. Все одно він, власне, духом присутній біля кожної особи. І кожну особу любить, кожну особу хоче, бажає оздоровити. І така віра, таке дерзновення, власне, здивувало навіть самого Ісуса. І Він, власне, дав його у приклад. От, що ось ця особа от настільки, власне, впокорилася перед Божою силою, перед Божою славою, що стала спроможна отримати великі благодаті.
Знаємо, також Ісус дуже багато, власне, посилається на те, що для людини покора – це щось важливе. Навіть коли ми згадаємо собі притчу, яку розповів нам Ісус про багача, який організував весілля, так, і покликав гостей, деякі гості відмовилися, тоді він що сказав? Йдіть на вулицю і збирайте кривих, сліпих, кульгавих, якщо будуть відмовлятися, то присилуйте їх прийти до мене і стати моїми гостями. Дехто каже, власне, що в цьому випадку не йдеться про насилля, не йдеться, що вони його взяли за руки і за ноги, хочеш, не хочеш, все, ти будеш. Ні. Власне, тут йдеться про те, що господар розумів, що ці криві, сліпі, кульгаві відчують велику покору, так? І відчують, що вони недостойні увійти в дім цього багача, недостойні прийняти від нього якісь благодаті, тим більше недостойні бути на його вечері. І будуть відмовлятися від глибокої покори і поваги до тої особи. І тоді він сказав в тому випадку, сказав слугам, що от саме таких ви силуйте. Та? Тобто переконуйте їх, що це для господаря не проблема. Так? От, справді для Бога не проблема в тому, власне, в якому стані ми знаходимося, правда? Саме тому, що Він нас сотворив, Він знає, з чого ми зліплені, і знаємо, як зробити нас кращими. Справді, Ісус, власне, в цьому уривку виявляє необмежену Божу силу. Також ми сьогодні всі святкуємо свято ікони Пресвятої Богородиці, яка називається Неустанної помочі, яка нам також підказує, що Богородиця настільки нас всіх любить, що неустанно кожному з нас допомагає. І, власне, цю властивість вона також перебрала від свого Сина, правда? Оскільки бачимо, що Ісус при житті також допомагав усім і, так би мовити, не стомлювався це робити. От. І деколи ми, коли в молитві приступаємо до Бога, деколи нам здається, що ось Бог не хоче допомагати у всіх наших потребах. І ми тоді починаємо з ним торгуватися. Ну добре, ти нам дай здоров'я, а ось ці проблеми, ну то вже ми якось самі. Та? О, ти нам дай здоров'я, або ще щось таке важливе для нашої сім'ї, або поможи в якійсь критичній ситуації. От, а ці всі дурниці, добре, не будемо в тебе просити цього, так чи ні? І тут ми, власне, виходить, що ми обмежуємо Бога в Його милосерді, правда? А ікона Божої Матері та неустанної помочі нам ще раз і ще раз нагадує, що Ісус, власне, готовий допомагати нам у всіх наших проблемах, не в якихось окремих, а у всіх. І Боже милосердя безмежне. Та? От деколи ми згадуємо катехизис і згадуємо таку заповідь, не заповідь, а такий гріх, як як надмірна надія на Боже милосердя. І ми деколи, коли просимо щось таке, справді диво, думаємо, ну тут ми, напевно, власне, надмірно надіємось на Боже милосердя, та? Напевно, нам в тій потребі нам Бог не поможе, бо це щось занадто. Та? Але справа в тому, що цей гріх стосується не наших прохань, так? А наших гріхів. Так? Коли ми плануємо якийсь гріх, от я зараз грішу, а потім піду, посповідаюся, і Бог мені пробачить. Оце така річ, така постава перед Богом є надмірна надія на Боже милосердя, бо ми насправді не знаємо, чи Бог нам пробачить, правда? Бог – це свобідне волевиявлення, так? От, прощення, милосердя – це свобідне волевиявлення, як наше, так і Бога, і Бог не мусить нас пробачати, правда? Але настільки милосердний, що все ж таки нас пробачає. Тому, власне, в цьому випадку не варто надіятися на Боже милосердя. Чому? Ну, тому що кожний гріх, в першу чергу, нас ранить, розумієте? Він нас знищує. І тому жодний гріх не принесе нам жодної користі. От. І тому, власне, Бог не мусить нас в тому випадку пробачати, бо якщо ми так любимо гріх більше, ніж Його, ну то добре, то Ісус тоді, Бог може нас залишити з нашим гріхом, так? Поки ми справді не виберемо, що ми більше любимо, так? Гріхи, власне, чи Бога, так чи ні. А у випадку, коли ми потребуємо, то ми не повинні себе обмежувати у своїх проханнях, не повинні обмежувати Бога в Його милосерді. Що потребуємо, те і просімо Бога. Потребуємо здоров'я, просімо здоров'я. Потребуємо здоров'я і гроші, ну то просіть здоров'я і гроші, та? Ну, якщо нам потрібні гроші, ну нема ради, та? І не переживайте, Бог розбереться, яке прохання нам корисне, а яке ні. Ісус Христос сам не раз говорив учням своїм, чому не маєте, бо не просите. Просите і не маєте, бо зле просите. Так? Тобто, коли ми просимо Бога про щось, що принесе нам якусь шкоду, так? То, звичайно, Бог не є автомат, знаєте, в Радянському Союзі були такі автомати. Кинув 3 копійки, потекла газбулька, все. Розумієте? То Ісус не є автомат. Ісус є особа, яка нас дуже любить. От, і Він, власне, слухає всі наші прохання і реалізує тільки ті, які нам принесуть велику користь. І навіть якщо ми щось просимо для себе корисного, а Бог, власне, не одразу реагує на наші прохання, це означає, що Він не реалізує наше це прохання тільки тому, що хоче, щоб ми пізніше прийняли набагато більші дари. Знаєте, афонські старці так говорили про Бога, що Бог приходить до нас зі своєю благодаттю і наповнює любов'ю наші серця. Якщо ми принесемо йому серце побільше, Він наповнить і його.
Тому повинні пам'ятати, що Бог неустанно нам хоче допомогти. Так? Пресвятая Богородиця неустанно просить Бога про милосердя до людини, тобто до нас. І Бог не реалізує частково наші потреби. Він хоче наповнити наші благодаті повінця. Він дає нам стільки, скільки ми можемо понести, скільки можемо прийняти. Слава Ісусу Христу!